З завтрашнього дня мідь триста сорок чотири гривні кілограм, а мідь блиск триста п'ятдесят гривень кілограм. Подивіться, ось така мідь триста сорок чотири і ось така мідь триста п'ятдесят гривень кілограм. Там в одного чоловіка забирав мідь по знайомству. Може, він мене дивиться, передаю вітання. Е, та я забираю в машину собі ставлю. Каже, по чому мідь? Я кажу, триста сорок, вам там гривні дві добавлю, кажу. А він такий раз за пакета, каже, в нас, я не буду казати в якому місті, це районний центр Вінницької області, каже, чотириста гривень кілограм мідь. Я кажу, тоді можете залишити, кажу, ну, там здати, типу, він каже, та що я буду возитися, забирай. Я кажу, дивіться, я забираю, але вам домашнє завдання. Дізнатися, в чому в тому, ну, ес ем те то, е, в вашому місті е, мідь. Він каже, добре. Я забрав е, все, ну, на наступний день він дзвонить, я йому вже там скинув рахунок, бо порахував на прийомці, все не важили. А він каже, дізнався. Я кажу, ну, давайте я вгадаю, двісті сімдесят гривень кілограм. Він, ні, двісті двадцять. двісті двадцять гривень кілограм в ес ем те Вінницькому, Вінницькій області, скажімо так, двісті двадцять гривень кілограм. Тому так, у нас триста сорок чотири на триста п'ятдесят, латунь двісті п'ять гривень за кілограм. І ось такий алюміній, звичайний, п'ятдесят два гривні кілограм, а ось такий дев'яносто гривень за кілограм. Хто додивився до кінця, в наступному відео я вам покажу, як ви можете забрати кошти за свій матеріал з нашої прийомки. Дуже цікаве буде відео. Хто додивився, будь ласка, переходьте на наступне. Зараз я вам покажу, які методи оплати є. Люблю вас і ви найкращі.